Ну що, добрий ранок. Сьогодні в нас ем, останній повний день, бо завтра ми вже виселяємося, ми вже їдемо додому в Лісабон, бо є робочі справи в чоловіка. От, а, в заміський будинок заїжджають гості, треба зробити чекін. От, але за декілька днів ми знов поїдемо, і поїдемо ми в Алгарв. Ви вже той регіон знаєте, це південь Португалії. Там о, у родини мого чоловіка є е, літній будиночок, ну як квартирка така маленька. І ми, як правило, кожного року туди їздимо. І цей рік не виняток, тому поїдемо теж на кілька днів. Покажу вам теж все, розкажу. Але там в мене вже налагоджена рутина, налагоджені маршрути <laughs> крокові. Тому будемо продовжувати нашу спортивну рутину. Сьогодні, на сьогоднішню прогулянку в мене теж є деякий план. Я хочу з нашої стежки зійти на пляж і пройти вздовж узбережжя, подивитись взагалі, які пляжі є. От, бо ChatGPT мені порадив тільки два пляжі, вони найпопулярніші тут, і ми на них вже були. Але, можливо, я знайду, знаєте, якусь перлинку півострова, про яку не знає ChatGPT, щось новеньке. Так що не втрачаємо надії. Підемо з вами зараз подивимось, яка ситуація на пляжах взагалі. І я не знаю, чи зможу я взагалі йти <laughs> по пляжу нормально. Подивимось по піску. От, але спробуємо, чому ні.
And drinks as your shoulders rise or sink. Dance to the rhythm now. Just move your feet, listen to the kicks and
Так, ну що, стежка наша закінчилась. І ми з вами ідемо ледь-ледь, я б сказала. Спробую зараз підійти ближче до води. Там краще йтись. Підемо зараз досліджувати, що в нам, що нам тут підготував наш півострів. Які скарби приховані від ока. Бачите, люди бігають. Так, зовсім інша справа.
Дивіться, яка краса. Але вітер, не знаю, чи буде вам щось чутно з того, що я розповідаю. Але як же красиво. Зараз шкодую, що два, два дні по-, по-, витратила на стежку. А могла б тут гуляти вздовж узбережжя. Але краще пізно, ніж ніколи, вірно? Боже, сонце світить, в мене такий настрій класний. Навкруги нікого. Дивіться, яка краса. Кайф. Так, я свої, свої сорок хвилин пройшла в один бік. І зараз ми будемо повертатись. Скажу одразу, нічого цікавенького такого я не знайшла. Узбережжя однакове. Тут бачу дуже багато кранів, будівництва йдуть. Взагалі чоловік вчора каже, що ну, півострів, я чомусь думала, що там, де ми живемо, це, власне, весь півострів. А це насправді тільки його кінець, п'яточок такий, там, де є цивілізація, там, де є ресторани, там, де є оця Марина набережна. Бо вся інша зона півострова – це просто вілли, вілли, домівки, чи просто такі от дюни, е, нічого на яких нема. Тобто вся цивілізація зосереджена от в тій зоні, де ми, де ми, де ми живемо, умовно в тих там п'ятнадцяти хвилинах пішки, що я йду цією стежкою від Марини до нашого готелю. Ось така інформація. Тому я вчора дивувалась, кажу, як це один супермаркет, наприклад. Це дуже дивно. Я кажу, такий маленький півострів. Півострів великий, але цивілізація <laughs> маленька. Вся інша зона, бачите, крани, будують ще вілли. О, отак виглядає. Дівчата, я тут знайшла ось такі гарні мушлі. Скажіть, вам цікаво було б отримати таку мушлю від мене? Чи це, знаєте, сміття і на що воно треба? Бо я не можу зрозуміти. Такі гарні, наче одна велика і дві менші. Цікаво, типу, з Трої отримати таку мушлю, наче ви тут побували. Частинку півострова. Чи це вже такі, знаєте, ідеї з минулого? І це зараз нікого не цікавить. Оцей мені ще острівок подобається у воді. Коли відлив, то можна дійти. Ну, принаймні, з іншого боку так точно. Бо я бачила, як люди йшли, коли ми їздили у неділю на пляж біля Сетубала. Ось сюди, то це з іншого боку було.
Ну, а звідси, напевно, люди плавають, пливуть. Хоча мені здається, що вчора я бачила якісь катери, за допомогою яких можна туди потрапити. Не знаю, але точно не цього разу. З дитиною якось не хочеться такого досвіду. Дивіться, яка гарна водичка. Просто. Ще люди ходять, бігають, вже починають виходити відпочиваючи на пляж. Але це просто, ви бачите колір цієї води? Прозора, така лагідна. Все, поспішаю додому. Так цікаво, я коли вийшла, був вітер, на відміну від попередніх днів. І я подумала, блін, день починається з вітру, нічого хорошого точно не буде потім. Але я зараз повертаюсь додому, і стало так тихо. І я навіть здивувалась і думаю, невже сьогодні буде класний день у морі без вітру. Але подивимось, бо зазвичай попередні дні було так, зранку було тихо, але десь з дванадцятої починався неприємний вітер, постійний. І, ну, нам, в принципі, все одно, бо ми повертаємось у номер, щоб вкласти малого поспати на його денний сон. От, і, тобто ми весь день не знаходимося на пляжі, а потім вже добиваємо цей день у басейну. Але подивимось сьогодні, як воно буде. Знаєте, люди все-таки соціальні створіння. Бо як пояснити те, що коли ти вітаєшся, просто вітаєшся, бом дія, добрий ранок, з усіма, кого ти зустрічаєш тут на стежці, хто біжить або хто йде на пляж. Знаєте, якось і настрій покращується. Я знаю, що люди у нас, я пам'ятаю, коли я жила в Києві, з деякими сусідами ми віталися, але не з усіма, не було такого правила. Знаєте, просто були більш такі е, люди відкриті, а були такі, з якими якось стрьомно було в один ліфт зайти. Ну, я думаю, що ви розумієте. От. І щодо смолтоків, ну, я вам скажу, не обов'язково. Достатньо просто вітатися, легка посмішка. Настрій покращується, реально. Як це пояснити? Людям потрібен соціум. Отакі ми створіння. Мій висновок, якщо у вас інший, пишіть в коментарях. <laughs> Он вони сидять. Такі вони мені вже ріднесенькі. Ця черга біля супермаркету. Знаєте, якби їх не було, я б запереживала. Мабуть, щось сталося. А вони на місці, і це така стабільність. Так, отак мій виглядає сніданок сьогодні. Єдиний мінус сніданку, що тут нема зелені, салатів або овочів. І що, знову ми прийшли на пляж, на якому ми були вчора. Сказала чоловіку, що я радію, що завтра ми вже їдемо, бо насправді я трохи втомилась від їжі такої фастфудної, нестача салатів. Ну, я, правда, купила салат собі окремо в магазині, але все одно овочів, хочеться домашньої їжі, їжі. О, тому я радію, що ми завтра їдемо додому. Вже трохи втомилась. В нас, звісно, відпустка продовжується, бо ми поїдемо на південь Португалії, в регіон Алгарве. От, а з Троєю цього сезону все завершимо. Якось а, не, нема що тут робити, умовно, тільки пляжі. Але пляжі гарні і краєвиди теж. Estás feliz que vamos embora amanhã? Чоловік теж щасливий, хоча він не зізнається, тільки сміється. Але він теж щасливий, що ми вже їдемо. Отак ми залишаємо наш візочок і зараз будемо йти на пісок. Кожен несе свої лахи, але не без допомоги. Наш вже пішов досліджувати іграшки інших людей. Але в Португалії тут дуже спокійно ставляться, ніхто не кричить, типу, ой, хай дитина не чіпає наші іграшки. Всі завжди дозволяють. Звісно, ми підходимо, там питаємо. От, але з цією парою в них теж малеча, один рік і один місяць. Вони вже грали в м'яч, наші іграшки тут їхня донька брала, наш цей круг. Тому роззнайомились з парочкою. О, тому наш поки грається там теж в ямі, яку вони зробили з донькою. Ось така водичка, ось такі краєвиди.
Ось там чоловік щось вирішує робоче питання. І наш малий грається в сусідній ямі. Взагалі, те, що відрізняє Трою від інших курортів Португалії та пляжів, це білосніжний пісок. Бачите колір? Дуже гарно виглядає в поєднанні з таким синім океаном. Коротше, я не встояла, я вмовила чоловіка зайти і купити, приготувати такий гарячий салат нам. Обсмажили курку, поки малий спить. Тут салат, помідорки, моцарела, оливкова олія, заправка і гірчиця. Ем, <laughs> такий імпровізований обід, поки пиріжечок наш спить. Ну що ж, ми йдемо знов на пляж. Враховуючи, що сьогодні останній наш день, і завтра ми вже будемо їхати, то вирішили вже по повній добити пляжну історію. Але є в мене сумніви, бо зараз вже піднявся якийсь вітер, і я з собою, звісно, взяла теплі речі на пляж.
É bola de Berlim, bola de Berlim com água.
Єдине, що продають на пляжах Португалії, це такі пончики з кремом, без крема. Є шоколадний крем, є крем маракуя. Коротше, такі калорії. От. Один вартує два євро п'ятдесят центів. От, власне, ми насолоджуємося чоловіком.
Смачно. Малий мене обкидав повністю піском, а сам он з татком бавиться. Ще боїться заходити у воду. <laughs> Каже, я акула, я акула, а, а. Я вся у піску лежу. Піду зараз, напевно, теж купатися. Дивіться на цих двох. Так, мій заключний аутфіт. Ми вирішили піти на заключну вечерю в японський, поїсти суші, ну і подивитись взагалі, е, чим тут годують. От, вдягла, ви його вже бачили, цю сукенку, не нова. От, і от для настрою з мого шопінгу онлайн китайського. От, все. Як вам мій аутфіт?
Quem é pequenito? Anda para a foto, anda para a foto, pequenito. Anda para a foto.
Прийшли до суші. Так, виглядає дуже-дуже смачно, і ікра є, і бачу, є труфа, трюфель, і різні види а, риби, і авокадо є.
Ora, um, dois, três, quatro, cinco, seis.
Коротше, виглядає дуже-дуже смачно.
Hum.
Дуже нам подобається з чоловіком, і подобається те, що а, всього по, по дві штучки, що можна одночасно пробувати і обговорювати.
Espera, espera, vamos ver a comida. Espera.
Люблю такий досвід. А то якось ми були у закладі, і там було по одній, по одному, по одній штучці. Да, ні. І по одній це взагалі не варіант. Ну, як можна обговорити це, що взагалі за experience? А тут прикольно. Вже темно на вулиці, нам довго все несли, вже нічого не видно. Зараз будемо доїдати і йти вже вкладати, бо маленький вже втомився, і нам немає іншого виходу, аніж вимкнути йому телефон, що ми зазвичай не робимо. Поспішаємо у номер вкладати маленького. А, тому буду завершувати цей день, цей влог, домонтую і сподіваюся, що вже завтра ви <laughs> сподіваюся, що завтра ви вже його побачите. Все, до завтра і класного дня! Муа! <laughs>